Усім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі. Маємо на продаж Renault Scenic. Автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року випуску, модельний дві тисячі чотирнадцятий. Автомобіль у чорному кольорі, чорний металік, дуже ефектний колір. Як бачимо, автомобіль уже фейсліфтингу, тобто передній бампер у нас трішки видозмінений, уже в новому обличчі, так сказати. Автомобіль, як бачимо, у нас повністю у хром-пакеті, що спереду, що по бокам. Дуже гарна комплектація, про це зараз більш детальніше ще розкажу, поки покажу зовнішній вигляд загальний. Хочу наголосити, що наш автомобільчик має дуже крутий пробіг. Це сто десять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Зафіксовано по базам Renault до останнього року за кордоном. Отож, давайте перейдемо до більш детальнішого огляду нашого автомобіля. Як бачимо, передня оптика у нас просто в шикарному стані, абсолютно жодних якихось нарікань немає. Присутні у нас протитуманні фари, денні ходові лед вогні, також присутні парктроніки. Знову ж таки, великий значок Renault у нас спереду. Як бачимо, капот ціленький, без пошкоджень, буквально декілька дрібних скольчиків мінімальних, звичайно, мусять бути присутніми. Автомобіль не щойно виїхав з салона, але їх кількість тут мінімальна і все в нас тут в повному оригіналі. Як бачимо, з цієї сторони також оптика у нас в ідеальному стані, протитуманні фари та денні ходові вогні лед також у нас в повному порядку. Як бачимо, автомобіль у нас дуже-дуже гарно виблискує, наче новенький. Отже, авто у нас на ось такій гумі, ще хороший протектор. У нас сімнадцяті диски, двісті п'ять п'ятдесят п'ять резина ер сімнадцять. Гальмівні диски та гальмівні колодки повністю в ідеальному стані, без жодного зносу, що спереду, що ззаду. Як бачимо, стан кузова в ідеалі все, жодних якихось помарочок, жодних м'ятин, абсолютно ніяких дефектів по автомобілю немає. Задня оптика ціленька, не запотівша, ніяких аб-, абсолютно ніяких дефектів немає. Скло в автомобілі повністю все по кругу ціленьке, в оригіналі. Знову ж таки, ззаду присутні, так як і спереду, у нас парктроніки. Також хочу звернути увагу, що ззаду у нас присутня камера заднього виду, що досить полегшує нам паркування.
Задні ляди також у нас все в повному ідеалі. Знову ж таки, скло все у нас також оригінальне. Як бачимо, ось з цієї сторони стоп-сигнали також у нас в повному порядку. Ось показую цю сторону. Також у нас все в ідеальному стані. Ось такий у нас загальний вигляд автомобіля. Дзеркала в нашому автомобілі з функцією підігріву та електрокоригування. Отже, в нас в автомобілі два ключі. Обидва вони з функцією безключового доступу, тобто автомобіль відчиняється, зачиняється без наявності ключів, без натискання якихось клавіш. Все в автоматичному режимі. Так само автомобіль заводиться також в автоматичному режимі. Отже, перейдемо до салону автомобіля. Оглянемо дверні карти. Як бачимо, вони в ідеальному стані, жодних помарок, жодних пошкоджень. чотири електросклопідйомника, електрокоректор дзеркал, електроскладання дзеркал та коригування. Всі наліпки в нас тут в повному оригіналі. Звичайно, скло також у нас оригінальне. Проєми повністю ціленькі, маємо такі хром-накладочки, всі петлі, болтики, все в нас в повному порядку. На підлозі у нас такі коврики в ідеальному стані, накладки на педалях не постирані, також в суперовому стані. Кермо у нас шкіряне, мультифункціональне, в якому перемикачі круїз-контролем. Все в нас в повному ідеалі, адже в автомобілі, знову ж таки, наголошую, сто десять тисяч оригінального пробігу. Ось тут у нас такі клавіші антибукса, старт-стопу, коригування фарами, світлом. Звертаю вашу увагу на сидіння. Сидіння в нас в повному оригіналі, нічого не підшивалось, не замінювалось, не просижене. Як бачимо, все в повному ідеалі, все в повному порядку. Дуже-дуже шикарний вигляд, дуже шикарний стан сидінь, що нам також вказує на те, що в автомобілі дійсно оригінальний пробіг. Звертаю вашу увагу на перемикачі автоматичного режиму фар, автоматичного режиму світла. Все в нас тут також в ідеалі. Також авторежим двірників, ну і перемикання магнітолою підрульове.
Тут у нас такий дисплей сто десять тисяч шістсот дев'яносто п'ять кілометрів. Сенсорна у нас навігація, сенсорна мультимедіа, клавіші управління аварійною сигналізацією та центральним замком. Звичайно, у нас магнітола R-Link та двохзонний клімат-контроль. Клавіша старт-стоп в ідеальному стані. Куліса, як бачимо, також наче новенька. Ось сфокусую. Шестиступенева, звичайно, нічого не витерто. Справді ідеальний стан. Звичайно, клавіша перемикача лімітером швидкості. У нас ю ес бі та флешки, електричне стоянкове гальмо. Отже, спробуємо завести автомобіль. Натискаємо клавішу старт-стоп, і автомобіль у нас з пів оберту заводиться. Працює в нас рівненько, гарно, жодних якихось у нас помилочок немає. Як бачимо, все в ідеальному стані. Сенсор у нас відпрацьовує також чудово. Як бачимо, все перемикається. Тут у нас дзеркало заднього виду з автозатемненням. Такі у нас козирьочки з підсвіточкою, все ціленьке. Місце для окулярів. Звичайно, у нас в сценіках безліч аербагів, все в нас функціонує, все присутнє, жодних якихось подряпин чи чогось подібного немає. Управління навігацією, підлокітничок шкіряний, він у нас з функцією органайзера. Також він у нас переїжджає. Отже, задній ряд сидінь у нас також в ідеальному стані. Як бачимо, сидіння без жодних пошкоджень. Все в чудовому ідеальному вигляді. Дверні карти без жодних пошкоджень. Сонцезахисні шторки у нас працюють. На спинках сидінь у нас присутні столики. Все, звичайно, у нас працює. І що цікаво, у нас є ось такі мультимедіа-екрани. Для кожного пасажира свій мультимедіа-екран, є можливість підключати флешки, ю ес бі, наушники. І, наприклад, діти ззаду в подорожі можуть насолоджуватись якимось відео чи аудіоматеріалами, не відволікаючи водія. Досить крута функція. Як бачимо, потолочок у нас повністю ціленький. Ззаді в нас чистесенька гарна поличка. З цієї сторони дверні карти також у нас без пошкоджень. Все дуже-дуже гарно виглядає. Шторка, звичайно, також в робочому стані.
Проєми ціленькі, сидіння в нас в повному ідеалі, жодних якихось пошкоджень, жодних дефектів немає. Звичайно, у нас кріплення дитячих крісел Isofix. Дверка пасажира у нас також в чудовому стані, бачимо, також жодних пошкоджень немає. Панель у нас цілком ціленька. Сидіння в нас також все в ідеальному стані. Ну і, звичайно, на коврики на підлозі. Ось, кому потрібно, ВІН-код можете зафіксувати, перевірити по базі, адже в нас в автомобілі повністю оригінальний рідний пробіг. У нас є і документація, а також ось відмітки, наприклад. Були вони під капот, зняв, щоб вам показати. Отже, в нас в вісімнадцятому році було п'ятдесят три тисячі, в двадцятому шістдесят шість, в двадцять другому кінець вісімдесят вісім тисяч. Також можете перевірити по базі даних Renault автомобіль. Покажу вам багажний відсік. Він в ідеальному стані також. Ляда має всі заглушки, все ціленьке. Коврик не зачуханий, ціленький також. Бачимо, боковинки не зашарпані, поличка ціленька. Звичайно, у нас присутня запаска, домкрат, ключі, все як має бути. Під капотом даного автомобіля один і п'ять літровий турбодизельний двигун, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. Як бачимо, не намитий моторний відсік. Все в нас в оригіналі, всі наліпки на фарах, антифриз чистенький, двигун також сухенький, чистенький, жодних запотівань, жодних якихось проблем немає. Всі болтики в нас на місці, нічого не крутилось ні на крилах, ні на капоті. Жодної ржавчинки чи якихось пошкоджень у нас немає. Двигун працює чудово. Хто приїде, дам можливість ознайомитись, заїхати на яму чи на перевірку на будь-який ваш сервіс. Отже, перейдемо ближче до діла, перевіримо товщиноміром наше лакофарбове покриття. сто вісім капот, сто тридцять, сто вісім, сто два, сто тридцять вісім, сто вісімнадцять. Капот у нас в повному оригіналі. Передні крила у нас пластикові. Двері водія сто вісімнадцять, сто сім, сто шістнадцять, двері пасажира сто шістнадцять, сто дев'ять, дев'яносто три і три десятих. Заднє крило сто шість, сто шість, сто сім, сто сім, сто двадцять, дах сто п'ять, дев'яносто вісім і п'ять десятих. Також все у нас в оригіналі. Ляда сто сорок шість, сто п'ятнадцять, дев'яносто сім і один, дев'яносто сім і один, сто одинадцять, сто одинадцять, сто двадцять чотири, дев'яносто два і три. Також в оригіналі. сто дев'ять з цієї сторони, сто вісімнадцять, сто одинадцять, дев'яносто п'ять і три, дверка вісімдесят вісім і дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять чотири, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Ну і дах з цієї сторони вісімдесят вісім і два, сто три. Отже, знову ж таки наголошую, автомобіль у нас повністю в рідному окрасі, жоден елемент у нас не фарбований. Можете приїздити зі своїми товщиномірами, ще раз перевірити мої слова. Отже, ми підключились діагностичним обладнанням до даного автомобіля. Автомобіль, як бачимо, у нас заведений, працює. Бачимо, що жодних помилок по жодному блоку у нас немає. Давайте ось разом перевіримо ще раз систему впрыска, тобто блок двигуна. Іде сканування даного блоку. І переконаємо, що у нас всі параметри в нормі. Побачили ми, що помилок нема. Тепер ще подивимось різні параметри. Так, отже, ми подивимось маси сажі в протисажевому фільтрі, пробіг і стан турбінки. Отже, дивимось. Як бачимо, у нас пробіг сто десять тисяч шістсот дев'яносто шість кілометрів, так само, як у нас на панелі приладів. Маса сажі п'ятнадцять цілих шістдесят п'ять сотих грама, тобто сажевий фільтр у нас в ідеальному стані. Наддув у нас, ось як бачимо, на холостих. Чуть-чуть газнемо. Спробуємо погазувати, щоб побачити, як відпрацьовує турбінка. Ось, як бачимо, майже до двох тисяч мегабар йде в нас наддув, тобто все працює як має бути. Всі інші параметри, кому щось додаткове потрібно, без проблем пишіть, телефонуйте мені, я додатково можу скинути на вашу, на ваше прохання будь-які інші параметри, які ви захочете по перевірці даного автомобіля. Отже, підсумуємо по даному автомобілю. тринадцятий рік випуску даного автомобіля, сто десять тисяч пробігу, один і п'ять літра турбодизельний двигун. Все в технічно чудовому стані, все повністю справне, жодних якихось запотівань чи підтікань мастила немає. Хто приїде, зможе це перевірити. Перевірили ми стан лакофарбового покриття. Воно в нас повністю все в оригіналі, жодного підкрасу в автомобілі немає. Хороша гума, хороші гальмівні диски, без жодного зносу.
Послужать ще не один сезон. Ну і крута комплектація, як ви це бачите у даному відео. Отже, всім гарного дня і вдалих покупок!